Ви подивилися картинку. Ці точки називаються нейролімфатичними, ну, про них докладно розписано в моїй книзі. А зараз я хочу коротенько дати практику, як їх масувати, щоб почувати себе набагато краще, тобто збалансувати свій емоційний стан. Отже, ці точки вони знаходяться на передній частині корпусу, а також на спині. Ну, до спини дістатися самому важко, але навіть якщо ви промасуєте ці точки спереду, буде дуже добре. Масують ці точки або великим пальцем, або двома пальцями. І масуються, скажімо так, наче ви втираєте, втираєте в, під, в шкіру якусь маську секунд двадцять. От такими рухами, це називається в масажі ішемічна пресура. Тобто ви надавлюєте і робите такі, е, шкіра, шкіра не рухається, тобто вона зміщує, ви наче прилипаєте пальчиками до шкіри і тоді вже починаєте рух. Тобто ви не по шкірі рухаєте, так не треба робити, а ви наче прилипаєте пальчиками до шкіри і разом зі шкірою давите на тканини під нею. От такі рухи. І що ми робимо? Оці всі точки, ви побачили там на початку відео, да, цей малюнок, ми дивимося, де болить. Тобто в нормі будь-яка ця точка, ви, ви її надавлюєте, масуєте, а там болю нема, дискомфорту нема, якоїсь, ну, будь-яких таких дискомфортних відчуттів немає. Це означає, що а, ті органи, ті м'язи, які пов'язані з цією точкою, вони в нормі. Якщо є біль, і ви цю точку понадавлюєте секунд двадцять-тридцять, цей біль, біль піде. Але разом з тим, ну, це не просто біль пішов, а ви вплинули через цю точку на певні м'язи, на лімфоток в певних м'язах і органах. І він трохи покращився, і тому, саме тому боліти перестає, що покращилися якісь внутрішні процеси. Тому проходимо по своєму корпусу зверху донизу, і там, де помічаємо, що болить, там затримуємо наші руки і секунд двадцять-тридцять масуємо. Отже, дивимося.
Я показую алгоритм. От, приміром, тут, приміром, тут десь відчули, тут десь болить. Ага. Все. Зазвичай воно, якщо зліва, то і справа те ж саме, тобто воно буде симетрично. Знайшли ці точки і помасували. Увага теж там, де ви масуєте. Ага, помасували п'ятнадцять-двадцять секунд, біль трошки зменшився. Добре, все, йдемо далі. Ага, ну, приміром, да. Тут відчувається, це якраз область печінки. Помасували, помасували. Ага, все, біль пішов. І так от ви дослід... по всьому, по всьому корпусу дослідили всі ці регіони. Якщо і хтось є поряд, близький, якого можна попросити, то можете лягти на підлогу, і ці точечки, вони справа зліва від хребта. Теж спробуйте там, де відчуєте, що вам якось більше некомфортно, більше болить, попросити там секунд двадцять зробити вам ішемічну пресуру. І так пройти весь хребет знизу до потилиці. Спробуйте таку практику, ну, звісно, краще, коли хтось тобі це робить, і тоді взагалі космос. Але і самостійно можна зробити. Знову ж таки, самостійно м'ячик, м'ячик притискаєте до стіни, трошки на неї спираєтесь і такими рухами за рахунок ніг масуєте собі всі точки. Так теж можна, люди роблять.